Свято гостей багато. Де ж наша юність забарилась?
Під звуки чарівного вальсу, що серце тривожив не раз, востаннє сьогодні до зали кружляє дев'ятий наш клас.
Сльозу витирає учитель, навчання промчали роки, освітлені двері відкриті. Сьогодні вони випускники.
Шановні присутні, сьогодні у нас незвичне, особливе і неповторне свято – випускний вечір. Тож давайте запросимо випускників на їхній весняний бал.
Я українець, вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її.
Середню освіту надається заступнику з навчально-виховної роботи Острянському Євгенію Анатолійовичу.
Я думаю, що навчальний рік пролетів дуже швидко, але думаю, що пролетів не тільки швидко цей навчальний рік, а пролетіли всі 9 років, поки ваші діти вчилися в цій школі. Я думаю, що за цей час школа встигла, сподіваюся, стати другим домом для вас. Для когось вона була 9 років цим будинком другим, для когось вона тільки-тільки стає. Сподіваюся, знову ж таки, що вчительський колектив також зробив максимально все, щоб ваші діти отримали максимум знань. Вручити свідоцтво з відзнакою про базову загальну середню освіту, випустити зі школи таких учнів. 9 А клас. Смиренець Надію Іванівну. Костенко Андрій Андрійович. Герцюк Дмитро Андрійович. Голова Сергій Олександрович. Дороженова Євгенія Валеріївна. Євдокімов Олег Володимирович. Коваль Ярослава Андріївна. Колесник Наталія Валеріївна. Косін Євген Леонідович. Дяченко Катерина Вячеславівна. Моргунов Олександр Вікторович. Морозович Андрій Олександрович. Новосельцева Нелі Олегівна. Осніцька Богдана Ігорівна. Поліщенко Маргарита Володимирівна. Трус Арсен Олегович. Романюк Ірина Олександрівна. Савадин Вадим Михайлович. Сорокіна Анастасія Всеволодович.
Край чудесный, встречаются здесь тепло. Где также ночью синей стремится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. И зимой, и летом не бывает ночи лет. Будет снег летом, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, в недальние края, ребятам по соседству, таким же, как и я.
Ось і закінчується ніч, і настає ранок, і в усіх школах продзвенить дзвоник. Для когось, як і для нас колись, він буде першим, а для нас він буде останнім. Наш прощальний дзвоник.